Доброго, ми з України. Ролик, який не буде цікавий досвідченим гравцям, як бити титана на Кубку Альянсів. Тому що це, в принципі, всі, хто має досвід, хто грає в гарних альянсах, або хто там в академці гарного альянсу, це, до речі, натяк на те, що у вільних є академка своя вільнята. Хто хоче навчитися грати, то заходьте в академку, навчимо. Ролик досвідченим сильним гравцям він зовсім буде не цікавий. А для початківців насправді вони є й альянси молоді, в яких там гравці до 50 рівня, які хочуть щось знати, правильно щось робити. В принципі, канал взагалі був створений для того, щоб допомагати молодим гравцям. А вже вийшло так, що трішки він трансформувався, бо більшості гравців все-таки досвідчені, їм цікаво дивитися війни, їм цікаво дивитися огляди на якихось героїв, але то вже інша історія. Так от, ролик для богині і для початківців, для її альянсу. Поїхали. Зараз на кубку поміняли, ось є, зараз іде кубок, да, ми там позакривались, обновлюються кожних 15 хвилин завдання, досить часто випадають завдання на титана. Справа в тому, що в нас практично всі закрились, титана ще в нас багато, титан 12, і тому, якщо я його вдарю, я думаю, що нічого критичного не буде. Угу. А тут альянс показує чат. Не обов'язково, звичайно, чат показувати. Значить так, титани. Перше, потрібно розуміти. От я маю багато роликів про найм, сижу в наймі, у мене багато є роликів, як правильно в наймі бити титана. На кубку десь, можливо, приблизно те саме, але є певні нюанси. Під найм в мене сформовані команди. Тобто ось є там команда червона. Червоним титаном б'ємо синього. Це я гоню. Червоним б'ємо зеленого. Б'ємо зеленого титана. Тобто в наймі часто бувають рари, не можна, щоб були герої в один колір з раром, тому що рар контрить свій колір. Тобто в команді на зеленого титана не можна брати зелених героїв. Це розуміємо. Ось команда на фіолового титана, в протиколір жовта.
Ось команда на синього титана. Теж на синього не можна брати синіх героїв. Ось команда на червоного титана. Не можна червоних героїв брати. І відповідно ось команда на жовтого титана. Вони сформовані так простіше. Спорядження. В наймі повинен бути слот з гарпунами. На кубку не обов'язково, особливо людям, які не вміють бити, краще брати велику ману. Для чого? Поясню згодом, для того, щоб не втрачати час. Брати спорядження типу фоліантів, свитків долі категорично забороняється. Це спорядження використовується на міфічному титані. Але технологія биття титана міфічного і звичайного титана, і там рара, і на кубку, вони сильно відрізняються. Тобто міфічний титан, у мене окремо є там декілька роликів, як збирати команди під міфічного титана, як бити, як правильно використовувати спорядження. Хто захоче, знайдете, подивитись. Хто не захоче, то слухайте. Кому цікаво це, саме титан на кубку, тому розказую, пояснюю і так далі. Значить, відмінити. Беремо команду. Значить, звісно, що початківців такого гаража, як в мене, не буде. О. Чим мотивуються, коли збирають команду на титана для початківця? Перший герой — це має бути бафер. Такий герой, наприклад, як Аталанта, чи такий герой, як Тесей, є практично в любого гравця там 30-го плюс рівня. Це не такий нечастий герой, якого не можна взяти. Далі, має бути ріжчик. Ріжчик бажано в протиколір титана. Ріжчики, які можуть бути? Можуть бути четвірки для людей-початківців, яких гараж не дуже. У нас фіоловий титан серед жовтих протиколір ріжчиків. Ну, я надію, що люди, які дивляться цей ролик, вони розуміють, що є сильний і слабкий колір кожного там суперника, чи титана, чи героя і так далі. Тобто фіол і жовтий, вони контряться один до одного, тобто фіол б'є сильніше жовтий, жовтий б'є сильніше фіол. А синій, зелений, червоний, вони йдуть по кільцю. Тобто, наприклад, червоним сильно б'єш зеленого, але водночас зеленим слабо б'єш червоного.
Розуміємо, да? Але для того, щоб зелений не б'є сильно червоного, а зелений б'є сильно синього. І, в принципі, як у вас бій, там в верхньому лівому куточку є про це написано, як воно по кругу йде. Тобто зеленими треба бити синіх, червоним треба бити зеленого, а синім потрібно бити червоного. Тобто, вертаємось до фіолового нашого титана, нам треба бронеріз. Бронеріз, який доступний серед відносно молодих гравців, хоча він не стандарт. Де він у мене є? Чи в мене його немає? Щось не можу знайти. Чи я його згодував? Можна брати, до речі, Рембо. Ну, Рембо дає промахи. Там бабка на двоє гадала проти фіолового титана. Він дає промахи, але в нього баф кращий. Тобто, якщо <clears throat> фіолово, можна вставити Кухуліна. Де там ріжчик? Не можу знайти. Пу-пу-пу-пу. Чи я його згодував? Оце да. Оце да, оце да. Можливо, на прокачку я згодував. Жовтий, жовтий, жовтий ріжчик. Так. Отакої. Немає. Немає в мене жовтого ріжчика. Мабуть, я його таки згодував. Бронеріза. Значить, треба брати якогось іншого бронеріза, наприклад, Сусана Номікото. Далі, є такий герой крутий, який називається Келун Діа. Так, що я не можу Келун знайти? Серед стандартних бронерізів є Сусана Номікото, є Еріда. Еріда не підходить, тому що фіоловий титан. Відар, є ще жовтий бронеріз. Червоних бронерізів, четвірок, трійок особливо немає. Так. Де та Келун? Щось в мене геть, як наче мені розпродали гараж. Де я їх міг подівати? Віневра є. Оце да. Оце да. А, я її, напевно, в жовту команду втулив, чи що? Зараз подивимось.
Ні. А, ось вона, Келун стоїть. Значить, Келундія, вона дає кріти. Тобто треба бафер атаки, бронеріз, далі бажано критовщик, далі ідеально мати стихійного різчика. О, відносно доступний стихійник — це Гвіневра. Звичайно, вона може в початківці і не бути. Є такий герой проти зеленого титана, як Пері, то він легко доступний, його можна спокійно піймати. Є нові герої, от з п'ятого сезону проти фіолового можна брати Іосифа. І основний ударник у вас має бути. Це герой шотер, який буде наносити найбільше шкоди. Зі стандарту в мене, мабуть, нічого такого немає. Ось подивимось, мені здається, що я, мабуть, все таке позгодовував. О, єн, а все інше я, мабуть, позгодовував по простій причині, що воно мені не потрібно. Тобто в мене це буде ось єн. В кого є там герой, який найбільше шкоди наносить, просто тупо шотер. І під нього різні зрізи можуть бути. Якщо у вас є герої типу Януса, типу Беламі, типу Марени, які хрупкість накидають, це супер. Цих героїв також треба ставити в команду. Якщо ви не б'єте рара того ж кольору, що цей герой, і якщо ви не це не слабкий колір проти вашого титана. Тобто фіолового героя, наприклад, в мене є Антарія. Вона дає і баф на атаку, і зріз 50. Його ставити не можна, тому що це буде слабкий колір проти титана. Далі, варто правильно розставити війська. Тобто основному ударнику треба ставити війська з максимальною атакою. Далі, якщо у вас артефакти вкачані, вам от з цим героєм, Єну я нічого не можу поставити, а можу ще одного, що щити, перещити. Треба з цих артефактів, ось 139, поставити оцей артефакт. Келун поставити, ну, мабуть, такі сапожки поставити. Ось. Це четвірки, в мене просто три артефакти четвірочні вкачані, більше я не качав. Поки що сенсу не бачу. О. Бажано ставити арти, якщо у вас є четвірочні на трьох еволюціях, саме три еволюції тим героям, які дають зрізи або бафи. Тоді цей баф чи зріз буде більший. Тобто Сусано ріже базово на 34, з артефактом він буде різати, здається, там 36 чи 37. Те ж саме з крітами і з всім іншим.
Далі, по спорядженню. Спорядження, повторюсь, має бути середнячкове. Це ось у нас поїхали велика мана. І саме головне, якщо ви берете завдання на титана, і якщо ви звичайного титана вашого, який там 7 зірок, чи 10 зірок, чи 12 зірок, якщо ви набиваєте на ньому в середньому 50 тисяч, а хочете взяти завдання на 100 тисяч, то не беріть такого. Тому що ви не потягнете, тому що може з 10-ї спроби там, чи там 10 фляг використаєте і зробите це завдання, якщо вам сильно пощастить, і правильно зробите розстановку артефактів, розстановку військ. Тобто ударнику треба самі вищі війська, головному ударнику, а всім іншим потрібно війська з меншою атакою можна ставити. О, героям типу ось Кухуліна можна 12 війська поставити. Тому що Кухулін він не б'є. Ось. Якщо ви стабільно б'єте титана от з таким спорядженням, чи там у вас невелика мана, якісь стріли стоять, чи, наприклад, стоїть там гарпун, <clears throat> щоб ви кидали гарпуна, тому що в багатьох альянсах є така фішка. Вдарив титана, кинь гарпуна. В наймі, якщо ходити в найм, та ж сама фішка. Ми гарпунимо, принаймні там до одної-двох поділок. От. В даному випадку я гарпунити не буду, і в даному випадку я б'ю типу на результат. От я взяв завдання на 100. Я погнав бити в бій. Трішки ролик, мабуть, буде довгий. Значить, першим ділом я кручу поле. Дивлюся, що робиться. Зривається, зарядився у мене один цей. Всіх інших я середньою маною дозаряджаю. Далі я розультовуюсь. О. Далі дивлюся по ситуації. Ага, є там прокинутись, я прокидаюся. Прокинувся, є, бабах, камінь полетів, бабах, камінь полетів. О. Далі я роблю ось так, бо бачу, що там жовте зривається і далі летить в титана. Б'ю, б'ю, б'ю. О. Буц. Тепер зріз, виходить, злетів, треба обов'язково зріз набавити. Основного ударника докинути. Взриваю під титаном, щось зривається, летить, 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 летить. Бафаю, кидаю, взриваю. Є дозаряд основного героя-ударника, я його дозаряджаю. Зрізу нема, ну то значить я глупость зробив, треба додати зріз. І пішов, і пішов, пішов. Мені треба набити 100. Я бачу, що в мене набито 86. Ну, теоретично я там типа можу набити, ну, припустимо, я не набив, да? І бачу, що лишається там 10-20 секунд. Що я роблю? Я свайпаю екран, закриваю гру, беру, закриваю все і заходжу по новій.
Для того, щоб не палити своє спорядження, для того, щоб не забирати ХП титана. Ось титан атакувати, остання атака WarMaна 0. Бачимо, да? О. Далі, спроба там номер 2. Знов я те саме повторюю, б'ю по максимуму. Ще є друга фішка, що коли ви набили, вам треба набити 100, ви набили 100, ви виходьте, є там, от мені треба набити 100, да? Я в бій, знов та сама процедура. Крутнув, синє полетіло, зарядився мій бронеріз, остальних я заряджаю маною і погнав, розультувався. Буц, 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 буц. Немає нічого підходящого. Я знов кручу. Зривається поле. Значить, дозаряджаю цього, дозаряджаю цього. Бац, бац. Через комбо пускаю камінь в титана. Летить. Кристал, особливо якщо у вас є крітовщик, ваша задача якомога більше прокидуватись, якомога більше закидати, комбо пускати в титана. Не виходить нічого. Значить, крутимо ще раз поле. О, бац, цього дозаряджаємо. Бац, бац, кидаємо. Бух-бух-бух, полетіло, полетіло. Значить, не витримали мої герої тяжкої долі. Знов я кидаю, кидаю, кидаю. Немає нічого, кручу. Але коли таке станеться, що я, наприклад, наб'ю більше, ніж потрібно, тобто мені треба набити 100, а я набив замість 100 зразу цих 100 з чимось, то мені треба уходити раніше, тікати. Розуміємо це, да? Ось збіжать, це я вже багато говорив, мало зробив. Втікти і не перебивати. Тобто, якщо ви перебиваєте, то ви не даєте можливість іншим учасникам зайвий раз вдарити цього титана. Є ще така фішка, як груповий удар. Коли у вас титан невеличкий, завдань багато на титана, то тоді по таймеру титана, наприклад, за годину до відльота, ви б'єте цього титана, скажімо, всі разом по таймеру. Тобто година до відльоту титана, зібралось 5 людей і всі разом вдарили. Але для цього потрібна впевненість, що всі, хто б'ють, що вони можуть вдарити цього титана. О, я багато говорив, я там не набив. Для чого велика мана? Коли ви всі зрізи зробили, можна і по-іншому робити. Наверно, таки я розкошелюся і ще раз вдарю.
Правда, я ходжу в мене фляги на цей, на вагу золота. Тобто, коли ви бачите, що ви не дотягуєте, наприклад, титана набити, вам потрібно набити 100, ви робите отак. Всю ману вкидаєте в цього героя. Це потрібно готуватися. У вас, по крайній мірі, оці крутілки має бути їх до біса, для того, щоб ви могли спокійно їх використати, хоча б там зрізів щось немає, я не зрозумів чого. Щоб ви могли спокійно використовувати спорядження і не боятися, що у вас не вистачить спорядження там щось зробити, вдарити і так далі. Бо інакше, якщо ви візьмете завдання і не вдарите того самого титана, то ви підведете якби альянс, і це не є дуже добре. Крутанем ще разок поле, бо я щось тринжу і в мене знов типа 100 тисяч я не наб'ю. Ну, набив. Отакого робити теж не дуже правильно. Коли ви там набили лишнє, у вас зірвалось комбо, вам треба завчасно втікати. Ну це якщо ви спокійно набиваєте. Ну просто четвірками бити цей 12 зіркового титана, це трішки не те. Зазвичай людей, початківців, в кого молодий альянс, в них там навряд що 13-зірковий титан. От. Тому там на 7 чи 10 навіть зірковому титані четвірками набити набагато простіше, так, там 100 чи скільки ви взяли завдання. От. Тому, коли ви набиваєте, наприклад, за перші там 40 секунд своїх 100 балів, просто-напросто кнопочку нажали «Убіжать» і втікли. На цьому всім дякую за увагу. Трішки, мабуть, воно сумбурно, довгий ролик, але ну, намагався донести, показати, щоб люди зрозуміли, ну, декілька основних нюансів, як правильно набивати, брати завдання на шкоду на титана і як його набивати.